Ну, скажімо так, товар повинен бути на кожен, на кожен кошельок. Тобто тому і, і та хороша, і ця хороша. Технологія тут дуже хороша, тут також, бачите, з- закльопка стоїть. Підшипник розрахований спеціально для наших сурових погод, тобто для морозів та для нашого літа. Він там змазка спеціально заложена. Що тут, що тут спеціально заложена змазка, воно підшипник той самий. Що тут, що там знаходиться триста перший підшипник зі спеціальною змазкою. Тому я не хочу сказати, що це погано, а це хороше. Ця краще, ця краще. І ця хороша, і ця хороша фурнітура. Е, Я і цю ставлю, і цю ставлю. Но якщо ви вже собі і маєте трошки, скажімо так, грошей розраховувати, то беріть люксову. Більш краще прослужить. На цю гарантія йде п'ять років, на цю гарантія вісім років. Тому і різниця, ви ж, ви ж розумієте, да?